Друзі, усім привіт! Ой. Зараз почнемо наші з вами перемотувальні справи. Я вітаю, хто долучився. Дуже приємно. Так, значить, увімкнути спалах, так краще бо видно. Так, щось я нічого крепко не бачу. Так, усі повідомлення і що там було із самого початочку. Анна, вітаю, що робитиму? Перемотка ниток, як завжди, як справи. Справи, дякувати Господу, все добре. Так, отже, закріплюємо нашу машиночку гарно, файно, щоб не бігала. Маємо так, максимально витягуємо направлювач, він тоді закріплений, і закріплюємо шпульку. Так, що нам ще треба? Треба якусь ємність, в якій воно буде все бігати і перемотуватися там. З-під торту. Маленька, але нехай буде. Отже, друзі, що в нас сьогодні є? Є ось такі ниточки. Одразу їх гарно видно, ми би їх одразу і перемотали, так? Є трохи світліші ниточки, але з довшим метражем. Є загадка природи, ось така шпуля, але це натуральна вовна натуральна. Розумієте? Треба дуже обережненько її перемотати. Це домашня ручна скрутка. Це дуже серйозно. Дякую, хто передав. От, треба її використати гарно, щоб були теплі шкарпетки.